Всім привіт! З вами, як завжди, у цій порі дитяча телестудія «Я+ти».
На цьому тижні відбулося багато цікавих подій.
Про ці новини ви дізнаєтесь в нашій традиційній рубриці «Інформашка».
Що оця колекція в собі включає? Різні різні писанки. Серед них це дуже складна технологія, коли разними аніліновими красителями покривається спочатку тільки ті місця зафарбовуються, які не знаходяться під воском. А що знаходиться під воском? Оці рожеві плямки – це те, що віск покриває на білій ще писанці. І потім, як він застигає, опускають оцю крашенку в оцей колір коричневий. Виймають, сушать і кладуть на спеціальну підставочку, сіточку металічну, металеву, а внизу стоїть спиртовка, сухим спиртом розжигається, і лежить на цій сіточці оця крашеночка. І так поступово покривають всю оце таким солярним знаком сонячним. Це подарував нам для нашої студії викладач колишній нашого будинку дитячої та юнацької творчості Клімашевський. Зараз він працює в 12-й школі. Тут голочкою наносився візерунок. Візерунок цей дерево життя. Манна крупа, оце горіх, оце семено льону, оце гречка, оце пшоно, оце дроблений рис. Бачите, скільки тут багато різних використано Зерняток. На майстер-класі у нашого керівника в місті Кропивницьк. І виконаний оцей узор тим, що вижигався він на крашенки оцтом. Це дуже тонка робота. Тут є дірочки. Ось бачите, всі подивились. І ви, діти, всім я казала, що я вам розповім, чим же це зроблено. Зразу я не сказала, потім ми забули відповісти на це запитання. От. Дрелью. А якою дрелью? Тою, якою наші лікарі лікують наші зубки. Так. Ось що це таке. Це гусяче яйце. І теж отим свердлом зроблений дуже складний малюнок. Тут символи української декоративної таємниці. Тут і дерево життя. Тут можна роздивитися і інші символи України. Оця колекція невеличка, але ж я нею дуже-дуже дорожу. І не тому, що я дуже дорого купляла ці крашенки, а тому, що це витвір мистецтва.
Наших кореспондентів дитячої телестудії «Я+ТИ» можна часто побачити на вулицях нашого міста.
Ну, якщо ми вже заговорили про них, то давай оголосимо саму рубрику.
Давай, рубрика «Шпаргалка» вашій увазі.
Привіт, з вами рубрика «Шпаргалка». Софія, а що, на твою думку, є навколишнє середовище?
Навколишнє середовище – це все, що нас оточує. До речі, ти знаєш, що 20 квітня святкується День навколишнього середовища?
Так, звичайно. А чи знають про це жителі нашого міста? Давай дізнаємось.
Давай.
Природа, її треба хранити. Дерева, їх висаджувати треба, бо дуже багато зараз, бачите, вони боліють. Боліють, тому що дуже екологія погана, на русскому українському. <laughs> Дуже погана екологія, і дерева боліють, і ці точечки боліють. Треба дуже ухажувати за природою, убирати кругом і сади, і поля, і парки треба убирати.
Чи знаєте ви, коли відзначається День навколишнього середовища?
20 22? 22 квітня.
Ви дбаєте про природу?
Да.
Які можете дати поради щодо збереження природи?
Щоб збереження природи, не треба палити листя, не треба палити, де, ну, щоб не заражалося повітря, щоб люди в нас, ну, щоб хранили природу і хранили все, що нам дав Бог.
Що таке навколишнє середовище?
Ну, для кожного разне. Хто може думати, що це смітник, а для кого це природа і життя.
Чи оберігаєш ти природу?
Так. Я стараюсь не смітити, кидати сміття в мусорний пакет або в інші засоби.
Які ти можеш дати поради для збереження навколишнього середовища?
Ну, наприклад, сміття не викидати, тільки в спеціальні бачки, сортувати сміття, пластики, батарейки складати, щоб їх заново утилізувати.
Що таке навколишнє середовище?
Навколишнє середовище – це природа, це все, що нас оточує. Ну, я думаю, так.
А чи ви зберігаєте навколишнє середовище?
Ну, принаймні, намагаюсь не смітити, так, щоб не зашкодити природі. В частності, викидаю сміття лише туди, куди потрібно, в мусорні, в сміттєві бачки. Ну, да, зберігаю природу.
А які ви можете дати поради для людей для збереження природи?
Перш за все, коли ми виходимо на природу, на прогулянку, на пікнік, в ліс або десь до водойми, потрібно сміття, яке ми, люди, любимо розкидати, забирати з собою і викидувати їх тільки в положені місця. Обов'язково ліс повинен бути чистим. Він потребує того, щоб якщо ми приходимо дихати свіжим повітрям, киснем, то ми повинні з віддачею до природи відноситися, не смітити. Це найголовне. Як уберегти чистоту? Не смітити.
Що таке навколишнє середовище?
Це природа, це все, що нас оточує.
Чи зберігаєш ти природу?
Іноді буває, що ні.
А ти знаєш, коли відзначається день навколишнього середовища?
20 квітня.
Що таке навколишнє середовище?
Навколишнє середовище – це все, що нас оточує: тварини, рослини та комахи.
Чи знаєш ти, коли відзначають День навколишнього середовища?
Цей день відзначається 20 квітня.
Ти дбаєш про природу?
Звичайно.
Які можеш дати поради щодо збереження природи?
Ну, під час відпочинку на природі, це тобто в лісі або на дворі, завжди за собою прибирайте, щоб завжди залишилися чисті узбіччя.
На мою думку, навколишнє середовище – це те, що нас оточує.
Чи знаєш ти, коли відзначають цей день?
20 квітня.
А ти дбаєш про природу?
Так, стараюся викидувати за собою сміття, не розкидувати пляшки.
Які можеш дати поради щодо збереження нашої природи?
Якщо люди їдуть в ліс, то прибирайте за собою пляшки і всякі бумажки, щоб не забруднювати навколишнє середовище.
Що таке навколишнє середовище?
Ну, я знаю, що навколишнє середовище – це все, що навколо нас, ну, Дерева, там рослини, кущі, тварини.
А ти знаєш, коли відзначається День навколишнього середовища?
На жаль, я не знаю.
А ти зберігаєш природу?
Ну, іноді ні, а іноді так.
Які ти можеш дати поради людям?
І я дам поради, що не треба залишати мусор, там не треба викидати пляшки просто і всякі останки від їжі.
Що таке навколишнє середовище?
Це природа, її не можна забруднювати всякими викидами, там, наприклад, батарейками. Не можна, щоб були гази виходили із, наприклад, з електростанцій. Так само треба, не викидати нічого не потрібно, потрібно здавати його в спеціальні підприємства, там, де їх переробляють на щось потрібне людям.
А чи знаєш ти, коли святкується День навколишнього середовища?
Ні, я не знаю.
Ми дізналися більше про навколишнє середовище і сподіваємося, що ви також.
Оберігайте природу! А з вами була Варвара Даценко, спеціально для рубрики «Шпаргалка».
Софія Лісіцина. До зустрічі!
Коли вже всі уроки зроблені, портфель складений, що ти робиш?
Я читаю книжки, а ти що робиш?
А я дивлюся рубрику «Кухня ТВ».
Тож рубрика «Кухня ТВ».
Привіт усім! З вами рубрика «Кухня ТВ». Настала весна, випав сніг, але нас не покидає весняний апетит. Тож сьогодні ми приготуємо весняний салатик.
Для цього нам знадобиться білокачана капуста, помідори, 3 огірка, 6 яєць варених вкруту, сіль та спеції на вибір, зелень та олія.
Який гарний салатик у нас вийшов. Спробуйте і ви приготувати цей салатик.
З вами була рубрика Кухня ТВ. Приємного вам апетиту!
На жаль, наша програма добігає кінця.
Але ви можете переглянути наші ефіри на YouTube-каналі Дитяча студія або в групі ВКонтакті Дитяча студія Я+ТИ.
Зустрінемось на цьому ж місці.
В цей же час.
Па-па!